Така прекрасна погода. І сьогодні я на велосипеді. Сонячно. Хоча градусів небагато, але сонце і так тепло. Гарно тут сонце вже гріє, мабуть, весна скоро. Всім привіт, друзі! Хочу розповісти е, про магазин «Грошик», польські е, магазини «Грошик». Я не знаю, чи де, де хто <laughs> знаходиться, звідки ви мене дивитесь, чи є у вас ці магазини. От у нас, наприклад, в Роттердамі є декілька цих магазинів «Грошик». Це польські магазини з польськими товарами. Ви знаєте, там можна купити е, індиче м'ясо, можна купити е, свинину великим шматком, індиче м'ясо теж там можна купити гомілки, крила, е, потім е, от таке, от як печінку теж можна купити. І <laughs> навіть ми там знайшли е, лікарську ковбасу. Не знаю, ми її ще не коштували, але ми там її знайшли, купили. От, знаєте, називається докторська. От. Нік побачив, каже: мам, давай купимо, скуштуємо. Так уже скучила за такою ковбасою, тому що в Нідерландах я щось не бачила, навіть в нарізках такої ковбаси. А коли ми робили олів'є, то ми теж шукали, шукали, з якої можна ковбаси зробити. Я не робила огляд наших покупок, якось ми приїхали, зразу розібрали. От, а тепер думаю, ну і по-перше, ми скуштували, я можу тепер сказати. От, наприклад, в Нідерландах я ніде не бачила консервованих помідорів. А там я знайшла консервовані помідори з чесночком. А, бачите, <laughs> ми вже їх майже з'їли, от, але дуже смачні. От хто теж скучив за помідорами консервованими, якщо у вас є там десь в ваших містах грошик, то можете там купити. Оці помідорчики, вони смачні. Сиру вчора не було, ми вчора були е, в Грошику. Він працював у нас з дванадцяти годин, але сиру не було. А от сметана була, і навіть така вісімнадцять відсотків. Раніше купляла дванадцять відсотків. Так що, бачите, от така сметана дуже схожа на нашу сметану, польська сметана. От, є теж в таких магазинах Грошик. Я її зараз буду використовувати для печінки. О, ще що цікаво, я вам зараз покажу. А, саме основне, бачите, що там є теж сода. В цьому Грошику магазину є сода, кому треба. А що таке цікаво, хто пробував Шукати лавровий лист і купити його. Ну, він то є, але яка ціна там за декілька листочків? А от бачите, що я купила в польському магазині? Отаку упаковку, скільки тут, сто грам лаврового листу. Бачите? І щось чи до, ну, до двох євро. Ну, це ж не три листочки два євро. Чи точно я не пам'ятаю. Знаєте, у мене така ціна, е, пам'ять на ціни. Конкретно я не пам'ятаю, <laughs> щоб вам сказати, але ціна досить допустима і така велика упаковка, це, не знаю, більше ніж на рік може вистачити.